Це був звичайний робочий день. Нічого не було надприроднього. Ми працювали. Працювали вже не першу добу.
В той час штурмовики вирушили в тил ворога, де вступили в ближній бій – троє проти трьох. Росіяни застосували невідому хімічну речовину, через що наші воїни втратили боєздатність і потрапили у полон. Це зафіксувала аеророзвідка.
Ми отримали інформацію від чергового на пункті управління, що за даними координатами знаходиться ворог, якого в полоні знаходяться наші бійці, і це була задача спільно із нашими штурмовиками, які їх звільняли, з мавіками та FPV екіпажами для ефективного виконання цієї задачі.
Окупанти почали відходити з відкритої місцевості у бік підконтрольного їм населеного пункту, а наші спецпризначенці почали діяти.
Коли ми працюємо так близько від нашої піхоти, це збільшує ризик помилки. А точніше, взагалі немає жодної шансу помилитись, бо від цього залежить життя та здоров'я нашої піхоти. Тому ми максимально концентруємось і відпрацьовуємо ворога, тим самим допомагаючи саме нашій піхоті, бо це, перш за все, це наша головна місія.
Передо мною безпосередньо стояла задача вразити чітко ціль та попасти по ворогу. Це була найскладніша, одна із найскладніших задач, бо на кону стояло життя наших хлопців. Було відпрацьовано по ворожому підвалу та будівлі, за що цього був можливий вихід наших хлопців з полону.
Першого російського десантника було знищено прицільним ударом. У розпал атаки один із полонених, боєць із позивним «Кеца», скористувався хаосом, вирвався з рук окупантів і сховався в зруйнованій будівлі. Попри отруєння, він зміг дочекатися завершення операції. Другого росіянина вразили наступним ударом. Третій спробував врятуватися під старою вантажівкою, але дрон дістав його і там. Уся група противника була повністю знищена точними атаками безпілотників.
Дуже важливу роль відіграли в цій операції мавіки, які давали чіткий підсвіт. Ми знали, де це все знаходиться, де наші, де ворог. Ми бачили, де що відбувається, де знаходиться ворог, де нам краще залетіти в укриття з ворогом, щоб їх знищити. І при цьому, щоб наші хлопці не постраждали.
Боєць на псевдо Макар відповідав за вихід побратимів з території ворога. Згадує події того дня.
С ПУ нам поступила задача.
З ПУ нам надійшла задача, сигнал про те, що наші хлопці були у полоні, і зараз FPV-шникам вдалося розбити ворога.
Хлопці ховаються в одному з приміщень. Нам потрібно було зробити так, аби вони вийшли до нас і вивести їх звідти, бо вони були на території, підконтрольній противнику. Ми прикрутили колонку, нам з ПУ відправили голосове повідомлення. Ми перекинули його на колонку, прикрутили його до Мавіку, підняли Мавік уверх. Знайшли хлопців, і вони вийшли до нас. По-моєму, там фаворит наговорював щось типу «вийдіть, вийдіть», і вони, власне, впізнали його і вийшли до нас. Там це було на відео. Вони дуже зраділи, махали руками. Потім ми їх вивели. Я просто почав тягнути Мавік назад, вони почали йти за ним.
Ця операція стала прикладом злагодженої роботи розвідки, ударних груп і безпілотних систем. А звільнені спецпризначенці повернулись не з порожніми руками, а й з трофейною зброєю та важливою інформацією. Зараз вони проходять лікування від опіків, спричинених хімічною зброєю. Катерина Лебединцева, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».